Значить, у нас підйом зараз бруса. Кран стоїть, піднімає. Бачите, яка довга стріла. Зараз вийду на терасу. 2 години такого крана коштують 4 тисячі гривень. Кожна наступна година по 1500 гривень. Ось поїхав наш брус на місце свого призначення, де він має бути по проєкту. Зараз хлопці його встановлять. Зараз я вам покажу весь процес, як це відбувається. Так, кран передає. Він готує спакси, саморізи, якими скручує цю конструкцію. І отак у нас це все виглядає. Дуже якісно, цікаво і швидко збирається будинок, розміри будинка 9 на 12. Отакі у нас получається, дивіться, зараз він стане на місце. Так, стиковочка йде. Не все так легко, бо дуже щільно зарізані замки, щоб не було продувань. Руслан, трошки вперед треба подати. О, о! Є, бачите? Раз, і ми зайшли. Чітко стає брусик в свій замок. Це дуже висока якість зарізки замків. І отак у нас легенько став на своє місце брус довжиною 9 метрів. Звертайтесь в нашу компанію, ми побудуємо вам якісні будинки з дерева.